У колонії сурикатів зазвичай існує одна домінуюча самка, яка має перевагу у розмноженні. Вона, її часто називають головною або альфа-самкою, має привілеї і пріоритет спарюватися з домінуючим самцем у колонії. Також вона має перевагу у доступі до ресурсів, таких як їжа і притулок. Головна самка часто бере лідерську роль у догляді за молоддю у групі, і вона може бути першою, хто доглядає за новонародженими дитинчатами та надає їм потрібний догляд та увагу, хоча самець також приймає активну участь у вихованні потомства. Головна самка може підтримувати свій статус шляхом конкуренції з іншими самками у групі, і вона може виявляти агресивну поведінку або використовувати стратегії для запобігання конкуренції від інших самок. Інші самки у колонії сурикатів можуть також народжувати дітей, хоча це відбувається рідко, а саме у тому разі, коли головна самка не може забезпечити достатню кількість потомства для групи. А також це залежить від харчових ресурсів. Якщо їх багато, то інші самки можуть мати е, вищі шанси на успішне розмноження. Однак, якщо ресурси обмежені, то конкуренція серед самок дуже велика, і іншим самкам складніше мати потомство. Таким чином, хоча головна самка має перевагу у розмноженні, інші самки в колонії сурикатів також можуть мати можливість народжувати дітей, хоча це відбувається менш часто та залежить від різних факторів у середовищі. Інші самки у групі можуть допомагати головній самці доглядати за дитинчатами, і це може включати участь у догляді за новонародженими, годуванні, навчанні і навіть захисті від потенційних загроз. Самка здатна приносити потомство до чотирьох разів на рік. Проте в переважній більшості випадків розмноження приурочене до літнього вологого сезону і відбувається з жовтня до березня. В результаті вагітності, яка триває сімдесят-сімдесят сім днів, у норі з'являється від двох до п'яти дитинчат вагою до тридцяти грамів. Погодувавши малюків, мати разом зі своєю групою вирушає на полювання, а з дітьми залишається нянька, яка не відходить від них весь час. Дітей годує молоком не лише мати, а й інші самки групи. Причому для сурикат описане таке явище, як алолактація. Молоко з'являється у самок, якщо вони навіть не народжували. Очі у дитинчат відкриваються на десятий-чотирнадцятий день, але з нори вони виходять лише через три тижні після народження. Ще тиждень із ними вдень залишається хтось із членів групи. Сурикати відомі своєю здатністю до гри, яка відіграє важливу роль у розвитку їхніх навичок та соціальних взаємодій. Молоді сурикати часто проводять час, граючись один з одним або імітуючи різні ситуації, такі як полювання або взаємодія з іншими членами групи.
Гра допомагає їм вивчити навички, необхідні для виживання та успішного функціонування у своєму середовищі. Сурикати також виявляють соціальні обійми, які є важливим аспектом їхнього соціального життя. Ця форма фізичного контакту відображає зв'язки між членами групи та підтримує соціальну взаємодію. Обійми можуть виявлятися в різних ситуаціях, від підтримки під час стресових ситуацій до вираження дружби та підтримки один одного. Ці форми ритуальної поведінки допомагають сурикатам зміцнювати соціальні зв'язки та підтримувати гармонійні відносини в колонії. Вони відображають складність та різноманітність соціального життя цих цікавих тварин. Деякі види сурикатів розвинули спеціальні механізми, які роблять їх менш вразливими до отрути деяких отруйних змій і скорпіонів, так званий імунітет до отрути. Він може бути результатом еволюційного пристосування, однак варто зазначити, що не всі сурикати мають імунітет до отрути, і це може залежати від виду суриката, його географічного розташування та інших факторів. Крім того, імунітет до отрути може відрізнятися в межах одного виду в залежності від генетичної різноманітності та інших чинників. У будь-якому випадку імунітет до отрути є цікавим прикладом того, як тварини розвивають пристосування до навколишнього середовища і вдаються до різних стратегій захисту для забезпечення виживання. Навчання дитинчат сурикатів є важливою частиною їхнього виховання та соціалізації. Вони вчаться різним навичкам і поведінці від своїх батьків та інших членів колонії. Дорослі сурикати вчать дитинчат захищати себе та свою територію від потенційних загроз. І це може включати в себе навчання, як виявляти та реагувати на небезпечні сигнали або як швидко приховатися в норі у разі небезпеки. Дитинчата вчаться спілкуватися та взаємодіяти з іншими членами колонії, включаючи своїх рідних та інших сурикатів. Вони навчаються розпізнавати різні звуки та жести, які використовуються для спілкування в групі. Дорослі сурикати навчають молодь, як доглядати за малечею, включаючи годування, догляд за малюками та ігри. Сурикати вчать дитинчат, як збирати матеріал для будівництва та влаштування нори, в якій вони живуть. І це може включати в себе навчання, як копати та розміщувати різні матеріали, щоб зробити нору безпечною та комфортною. Дорослі сурикати навчають дитинчат, як шукати, полювати і збирати їжу. Вони можуть демонструвати техніки полювання на комах або навички здобування корнеплодів. Діти починають супроводжувати дорослих на полювання в місячному віці, і всі члени сім'ї годують їх. Спочатку дорослі сурикати дають дитинчатам спробувати м'які личинки, поступово навчаючи їх полювати на великих безхребетних, включаючи скорпіонів. Під час годування хтось із членів групи обов'язково стоїть на стражі, щоб вчасно помітити наближення хижака. З настанням посушливого сезону сурикатам стає все важче добувати їжу.
яка ховається глибоко під землею. Їм доводиться відходити від нори на значні відстані два, а то й три кілометри, найчастіше здійснюючи набіги на територію сусідів. Відносини між звірками стають жорстокішими, і вони можуть відбирати їжу один у одного і навіть у дитинчат. Особливо характерною є така поведінка для домінантної самки, якщо вона вагітна. Саме в цю пору року гинуть одинокі звірятки, які змушені одночасно шукати корм, стежити за хижаками та ухилятися від зустрічей з агресивно налаштованими побратимами. У групах сурикатів може бути обмежена кількість ресурсів, таких як їжа та простір. Конкуренція між членами групи за ці ресурси може призвести до агресивного поводження та вигнання слабших або менш домінуючих особин. Крім того, у групах сурикатів існує ієрархія, і деякі особини можуть виступати в ролі домінуючих. Вигнання з групи може відбуватися як внаслідок конфліктів між членами групи або як стратегія забезпечення стабільності в групі. У деяких випадках вигнання з групи може бути пов'язане із статусом або статевою диференціацією. Наприклад, дорослі самки можуть вигнати молодших самок, які конкурують за ресурси або увагу самців. Періодично у групах сурикатів можуть відбуватися зміни в соціальній структурі, такі як народження нового потомства або відхід деяких членів групи, і ці зміни можуть викликати конфлікти та вигнання окремих особин. Сьогодні ми відкрили для себе захоплюючий світ сурикатів, маленьких звірів, які навчили нас багатьом новим речам. Вони виявилися надзвичайно соціальними та організованими тваринами, які живуть у великих колоніях та співпрацюють одне з одним для спільних цілей. Знайомство з поведінкою сурикатів викликало у нас захоплення та зацікавленість. Ми побачили, як вони ведуть себе під час полювання, спілкуються одне з одним за допомогою різноманітних звуків та жестів, а також як вони піклуються про своїх нащадків, навчаючи їх навичкам виживання у природі. Подорожуючи цим шляхом, ми розуміємо, як важливо зберігати та захищати дикий світ. Сурикати – лише один із численних видів, які зазнають впливу нашої діяльності. Спостереження за ними нагадує нам про нашу відповідальність за природне середовище та потребу діяти для його збереження. Завершуючи цю подорож, я хочу подякувати вам за увагу та зацікавленість. Нехай наші дослідження надихнуть нас на подальші вивчення та заохотять до збереження дикої природи. Нехай наші стежки знов перетнуться у майбутньому, коли ми будемо досліджувати інші таємниці цього чудового світу. Дякую вам і до зустрічі!